Привіт, друзі! Ви знову дивитеся рубрику "Ой, що сталося?" Поїхали! Путін робить ставку на відстрочення Зеленського з посади президента, щоб замінити його маріонеткою. Головний сценарій, який зараз розглядає Кремль – капітуляція Києва, зміна режиму, перезапуск української державності та російським сценарієм. Мінімум, на який може погодитися Путін, це встановити контроль над чотирма окупованими регіонами України і обмежити політичну та військову самостійність Києва. В Кремлі вважають, що Зеленський не зможе переобратися і шукають аргументи, щоб переконати С Ш А у необхідності зміни влади у Києві. Поки Зеленський залишається при владі, Путін нібито не готовий до поступок на переговорах.
Будь проще и говори на понятном, э, на понятном э, языке, на понятном.
Скоро подача води буде за графіком по всій країні. Про це говорить депутат Кицак. Каже, що все через високе боргове навантаження.
Ну, вирішив поприкалуватися.
один і шість мільярда доларів. Сьогодні є новий оборонний пакет від Швеції. Найбільший за час війни, говорить Зеленський. Президент додав, що зараз готується зустріч наших військових представників для підготовки іноземних контингентів.
Слава Україні!
Українець жорстко відлупив поляків, через що його депортували на батьківщину. Про це говорить поліція Познані. сорокашестирічний чоловік працював кур'єром і на нього вже неодноразово жалілися місцеві в соцмережах. При затриманні у нього знайшли ніж, а у квартирі наркотики.
Я на е, е,
Президентка Єврокомісії дзвонила Фіцо і півгодини називала його поганими словами за те, що він вів переговори з Трампом про тарифи. Але пізніше він заявив, що це все жарт. Депутат Мовчан жалівся, що депутатам в Україні дають лише сім тисяч гривень на місяць на бензин, а от французьким депутатам виділяють сто двадцять тисяч євро на рік і оплачують усі робочі поїздки. Як ви вважаєте, скільки потрібно виділяти нашим нардепам на бензин? Напишіть в коментарі.
Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Дякую за перегляд, підпишись, щоб не пропустити нові випуски.